8 літрів расход, пацики. Що можна купити, блядь, за 42 тисячі доларів, то що їсть 8 літрів? GLE 550, блядь, їбать, гібрид, нахуй, встрічайте. Факт, трьохлітровий мотор везе цю тачку так, що в тебе просто емаль з зубів злітає. Хоча економія на внедорожнику зараз це велика рідкость. І 18 рік, пацани, машина в ідеалі. На даній автівці я вже катався 2 дні, кайфанув, потому що бабки в кармані остаються. Диви, ще здача осталась. Поняв? То есть, якщо ти сідаєш на якийсь, блядь, С63, то ця пачка улітає нахуй за 63 минути, блядь. Боже, руль з кожи, торпеда повністю зашита в кожу. То есть не пластик, не ще щось. Ти сідаєш, і в тебе зразу тебе зустрічає розкіш. Розкіш це клімат-контроль чотирьохзонний, підігрів сидінь, обдув сидінь. В тачці присутній і люк, і панорама. Підігрів стаканчиків є. Самий кайф. Камери 360. Авто бачить себе повністю. В'їбатися на супермаркеті нереально, блядь. Музичка Harman Kardon, медієчка єбейша, обделочка, боже, я оце як сідаю, я сразу кончаю в трусики і все, я не можу. Я так люблю тачки бізнес-класу, це пиздец. Мерседес уміє це блюдо подавати, тако, блядь, щикс і єбанись, отець, і дим пошел, блядь, блюдо пошло, нахуй. І ще раз повторюсь, расход 8 літрів. Це вообще кайф, це кайф, пацани. Важко дуже знайти внедорожник, який їсть 8 літрів і при тому пре. І пре нормально. В пробочці стоїш, машинка перейшла на гібрид. Ми вчора стояли в пробці в Києві, я дуже кайфанув. Немає цих там переключень, дозарядок, постійно на гібриді, постійно в кайфі, постійно в економії. Не треба багато вкидати, як кажуть, коштів. Тачка просто пушка. Пошли назад. Також Мерседес подбав про те, щоб тут стояв 16-й iPhone Pro. Не в одному Мерседесі такого немає. Шутка. Це для ваших діток, щоб вони дивилися мультики і не відвлікали вас від дороги. Я кабан не малий сам по собі. Сидіння одвинуто теж під мене. Дивіться, розстояння між ног. Тобто я тут спокійно по салону гуляю, роблю, що хочу. Дуже багато місця. В ідеальному стані сидіння, що передні, що задні. Тобто, ну, все дуже класно, круто. Багажник. Места валом, просто купа. Все гарненько зроблено, обделочка, пушка. Піднімаєш, диви, щух. Домкрат, мокрі салфетки, з малой в ліс, куди угодно. Пошутив насчет малой, бо жінка дасть пизди, не думай. У нас є повністю оригінальний пакет, тобто все, що тобі треба, дивись. І тако раз собі акуратненько закрив, шторочку натягнув. Для особо людей, які бояться, що пизда прийде гібриду, там треба зарядити, ось, пожалуйста, заряджай. Многофункціональність. Є тема під фаркоп, якщо тобі треба підцепити фаркоп і потягнути гідроцикл, цепляєш фаркоп, тянеш гідроцикл або лодку, потягне, аж буде гай шуміти. Автівка на пневмопідвісці, їдеш, просто пливеш. Запиздили сюди перфорировані диски, блядь, нові тормозні колодки, задні диски теж нові тормозні колодки, щоб ця баржа, блядь, вставала і перфорація встановлює, блядь, як геля гуси до води, блядь. Розігнався 200, затормозив і кеглі не полетіли, я про людей. Нова резина, літо в цьому сезоні поставлена. І зима нова на дісочках, блядь. Дальше, парктроніки в круг, автівка на єбейшій оптиці, світу хватає за очі, блядь. Як уїбав, нахуй, Жигулі в кювет поулітали. І це все завод. Даних машин на авторія дуже-дуже мало. Тачка, блядь, Пару подкрасів легеньких, блядь. Забрав і попиздив. Братан, такої машини ти хуй коли знайдеш. Не биток, 145 пробіга, 18 рік, нахуй, 8 літрів, блядь, расход, гібрид, 3 літра турбо. І пиздить вона так, що ти, блядь, здурієш. І в то же время економія палива, блядь. Ну, варіантів на ринку просто нема. Він заїбашив всіх нахуй конкурентів. Чо, бо це Мерседес.